У Бродах відбувся ряд футбольних ігор за Кубок Надії. Традиційно їх провели у недільний день. Більше інформації про один із матчів дивіться у наступному сюжеті. Гра на стадіоні «Ювілейний» команд Броди та Кристал із мальовничого села Ясенівці видалася досить активною. Тут у недільний сонячний день зібралися вболівальники, які з захопленням спостерігали за грою обох команд. Після виконання гімну України розпочалася гра за Кубок Надії. За підсумками цього матчу перемогу здобули господарі поля із рахунком 3-2. Як завжди, обидві команди продемонстрували професіоналізм у грі, а всі присутні на грі любителі футболу залишилися задоволеними.
Здорово.
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.